Не спортом єдиним. Під таким гаслом керівництво Івано-Франківського коледжу фізичного виховання підготувалось до обласної олімпіади з української мови.
Міжнародний день рідної мови. Він був започаткований ЮНЕСКО, і з 2000 року кожного лютого проводиться це міжнародне свято. Ми, як українці, повинні розуміти, що таке мова. Я думаю, ми і, напевно, і найбільше розуміємо. Ми бачимо, попри все, як ущемляється рідна мова, все рідше і рідше її чуємо, хоча останнім часом люди вже зрозуміли, що без мови не буде народу. А ми, як коледж фізичного виховання, який, в принципі, гартує тіло, ми всім хочемо доказати, що в нас і здоровий дух. І ми щирі українці, ми підтримуємо всі заходи, які проходять в області в цьому напрямку. Тож бажаю всім сьогодні гарного виступу. Нехай перемагає сильніший, це чисто спортивна теза, але нехай перемагає сильніший і в українській мові теж.
На обласну олімпіаду з української мови прибуло 25 кращих українознавців з усіх районів нашого краю. А розпочалось дійство з привітального слова директора коледжу, заслуженого працівника фізичної культури і спорту, заслуженого тренера України Любомира Пасічняка. І на доповнення крилатого вислову, що у здоровому тілі здоровий дух, студенти та викладачі підтвердили це кредо майстерним виконанням української пісні.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і перлива, мелодійна, легка, сонячна, проста, веселкова, ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Слухайте гумореску «Манекени» у виконанні Володимира Стефанціва, студента 21-ї групи.
Приїхала до Франківська бабця з села Лохи. Треба було їй придбати шкарпетки, панчохи. Зайшла в магазин. Шикарний, найвищої проби. Тут всі речі продавали сучасної моди. Можна тут усе купити, від плавок до шуби. Як подивишся на ціни, то ріжеш у зуби. Ціни дуже кусаються, але все ж купляють. Люди є, що капітали величезні мають. Ходить жінка між рядами, товар обзирає. Білявої продавщиці лагідно питає. А чи можна у вас придбати гарненькі панчохи, щоби були недорогі, грошей маю трохи. А та стоїть, не говорить, іншої питає. Покажіть ви. Та та також не відповідає. Бачить, друга також мовчить. Третя і четверта. Та що ж за народ такий гоноровий? Чого такий впертий? У чотирьох продавців про панчохи питаю. Ті не хочуть говорити, не відповідають. Не бійтеся, якби прийшла сюди якась пані, то зліталися б, як мухи на мед на сметані. А то бабця з села, то що їм до мене?
Бабцю, каже за відділом, та то ж манекени. Нехай будуть манекени, та нехай щось кажуть. Які вибрати панчохи, хай мені покажуть. Я бачила вже негрів, китайців здибала, а про народ манекенів я бігми не знала. Нічого та не купила, бо грошей замало. Як прощалась за відділом, то таке сказала. Продам скоро коровину й прийду до вас знову. Манекени хай вивчають українську мову.
Мова служить нам завжди. Щирими словами сокровенними звертаємось до Бога. Виткана і червоною калиною, і синім барвінком, і вишневим цвітом, та запашною рутою м'ятою наша мова надається для того, щоб передавати найглибші почування.
Наша мова створила народну пісню, а пісня піднесла мову до чарівних висот, розкривши все її багатство і красу. Для вас звучить пісня «Край» у виконанні тріо викладачів.
Зорі дитинства чую, матері голос в серці, степу безмежна даль, краю звуки барвисті схили, золотом колос небо, як шовковий кришталь. Земле радій, красною весною сонце надій, розділю з тобою щастя зростай, мій заповітний край. Земле радій, красною весною сонце надій, розділю з тобою щастя зростай, мій заповітний край. Зерна, отчого поля вікна, рідного дому краю, миру й братерства слід.
В той час, як кращі з кращих студенти та учні викладали свої знання з рідної мови на папері, їхні наставники та вчителі не нудьгували. Вони з захопленням дивились відеофільм про будні та спортивні здобутки вихованців коледжу фізичного виховання. Керівництво цього навчального закладу подбало і про їхнє дозвілля.
Своєрідним визнанням пріоритету рідної мови викладачі та студенти коледжу продемонстрували у вестибюлі навчального корпусу, де було встановлено відкритий мікрофон, до якого підходили всі, кому не байдужі слова Великого Кобзаря. Ну що, здавалось би, слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, коли почує рідну мову.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, любо, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же это кухлик? Это же кружка. Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Україні живете, не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така от біда у моєї корови. Має бідна язика та не знає мови.
Вірш Тараса Мельничука, він чим гарний, він поєднує, ну, якби кохання і Україну, і має кілька стрічок, але дуже гарних. Вуста летіли на словах, а поцілунки на устах, і руки пальцями припали до дерева зорі. Таке внизу, таке вгорі, і ніч ніхто не спине, і золотий ставок зорі купає Україну. Дякую.
Серце лине, де б не жив, всеукраїнець ти, наша доле, горда соколина, вище хмар насуплени злети, у долоні упаде пір'їна, наче лист жаданий від синів. Позбирай же, неньку Україно, від своїх розкиданих птахів.
Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Ой, шануйте, поважайте ріднісіньку мову і навчайтесь говорити своїм рідним словом.
От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Рідну мову в дар дали мені батьки, берегти її.
У рідному краї і серце безкрає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо співає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає, і нині її підхопили поля і гаї.
Її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без мови, без пісні збідніє, збідніє земля назавжди.
Кожна мова є красива, кожна мова є одна, кожна мова особлива, мова чиста і проста. Всі ми нею спілкуємось, розвиваємо і шануємо. Тож любімо нашу мову, берігаємо її і пам'ятаємо, що ми звемося народом лише тоді, коли мову нашу знаємо і її оберігаємо.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю не вивчену, не за морів прикликану, не словників насмикану. Ти у мене із кореня, болем мені наговорена, з кров'ю моєю змішана і аж доскону залишена в серці моєму.
Компетентне журі конкурсу української мови довго підводили підсумки на визнання досконалого володіння рідною мовою. Були визначені переможці та призери. І на радість викладачів та студентів Івано-Франківський коледж фізичного виховання на мовній олімпіаді посів почесне третє місце. Тож чисто по-спортивному так і проситься сказати: так тримати! Молодці!